Так, тігри, сьогодні у нас в меню гречка з м'ясом. А ну показуй.
Свининкой.
Це свининка, да, Тара?
Да.
Показуй. Ой, дивіться.
Что за движ несется?
Так, що за движ? Так, давай, висипай. Спочатку була мівінка сьогодні у нас. Дімон подрізав вчора колбаски, а сьогодні у нас гречечка. Отак от, щоб ви розуміли, проходить время. Так ми готуємо собі їсти. Не, гречка нормальна, кстати, диви. Ай, вкусняшка, да? Пацани, от ви зря, короче, боїтеся ТЦК, я вам чесно говорю. От реально. Ви представте, движ який, сидить 5 чоловік, їси гречку, їси тушонку, на сковородочці це все жариш. Ну де ви такий екстрим почувствуєте? Нігде. Тільки тут, щоб ви розуміли.
Іде набор в пілоти.
Пілоти, да.
На FPV, на Мавіков.
На Мавіки до Махна, хто хоче. От всі сюди. Либо Нацгвардію, правильно?
Да.
Так що, тігри, ждем.